чотириста сорок дев'ятий день Канаді, нуль п'яте, нуль дев'яте, двадцять четверте. Сьогодні по відчуттям ніби п'ятниця, легенький день, і завтра Алекс вихідний. Але ні, в мене сьогодні четвер. Четвер, завтра буде п'ятниця. Завтра я буду сам, Алекс взяв відпустку собі. Тож, поїхали. Вчора, вчора був тест, тест в мене на англійській, здали ми два тести, дуже простенькі, там поговорили. Speaking, listening, простенькі тести. Все поздавали. Потім я додому і засидівся я в телефоні. Коротше, знов пізно ляг спати, але нічого страшного. Не можу я скоро лягати спати і зранку вставати. Сьогодні я загуглив, ще раз подивився, які години краще для занять, ранок, вечір, день. І це таке, це залежить від організму. У мене організм сова, я люблю пізно лягати і пізно вставати. Тому вечір мені, мені краще буде вечором. Я хотів починати зранку, але себе заставляти вставати зранку – це жах. Ні, якщо це не моє, це не моє. Я вже колись пробував вставати в шостій ранку, ні-ні-ні. Тож я буду е, пробувати займатися після школи. Протягом дня, там, е, їсти, пити, після спортзалу бажано би поїсти, але, але я буду пити протеїн. Все одно, якщо це я почну в дев'ятій, нехай там по десятій закінчу, і буде ще годинка-дві до дванадцятої посидіти, тож я думаю, нормально. Нормально буде. Зранку я встав, мене розбудив будильник, потихеньку зібрався, прибрався, все позастеляв і пішов на роботу. Попив кави, видрукував накладні, знову все простенько. Двері в шафу купе нам привезли в одну з квартир, там вони індусики розбили, тож поставив. Виїжджали з одної квартири, одні фронт двері, фронт, вхідні двері були погрижені, собака їх там так добре поцарапав. І цей, треба було поремонтувати, сказати, скільки зачарджити. Ну, і, і в кімнату двері були пробиті. Я триста доларів за двері, триста доларів за стіни. Така собі стандартна квартирка, це можна зробити. Двері прийдеться перефарбувати вхідні, але фарба у нас є. Зробимо. шістсот баксів з них знімуть, але це нормально. І таке, походив, поробив. Там fridge, фільтр поміняти, оце просто натиснути кнопочку, потримати, це я люблю. Батарейки поміняти, простенькі замовлення. Сьогодні ніяких dishwasher ів. А, був сьогодні один українець. В одній з плит не працює одна камфорка електрична. Там вона подвійна і не працює сам, сам датчик. То ми з ним постояли, поговорили, він сам з Харкова. Е- працює на сервісі. І замовив, буде деталька, напевно, наступного тижня.
Подивимося. День простий. Е, що там я? Поприносив свої речі для тренажерного залу сюди. Мені вже не потрібно їх тримати в себе там на четвертому. Будуть вдома, що з тренажерного в душ, випив, поїв все тут, блендер, міксер все тут. Тож таке от. О, приніс наушники. Е, ось ці наушники, що я говорив. Ці джей бі ел-ки і ось ці джей бі ел-ки. І ці джей бі ел-ки це все один стиль. До речі, о, прикольний бокс. Аж не хочеться діставати. Е, от. Всі одинакового стилю. Зараз я дістану, де ж він є. Розпадається. Ось так виглядають. Всі-всі всі одного, одного стилю наушники. Е, і вони мені подобаються. Іменно ось ці джей бі ел-ки для спортзалу мені найбільше заходять. Вони от мають магнітну штучку, вони закриваються класно. І х-, звук, хороший звук з басами. Аж хочеться займатися, включаючи якусь, е, хорошу музику, чи бігти, чи ще щось. Е, від, е, цих в мене теж є коробочка. І коробочка точно така сама, як ось ця, ну там тільки інша модель. О, таке от. О, до школи йду, і в мене там одна студентка е, сидить біля мене з Еритреї, е, з Африки, коротше. І вона побрила, побрилась на, на лисо. І оділа була парик такого Майкла Джексона. Е, ну, побачила, що однокласники дивляться на неї так з цікавістю, косо, і вона в шапці ходить. А в мене є парики, які я хочу продати. І один із париків, такого кольору коричневого, і підійде, я думаю, що там зверх чорний, і воно йде не такий коричневий. Вже не буду діставати, я його тільки запакував. Віддам їй, нехай носить, бо вона в шапці ходить. Зараз на вулиці тридцять градусів, вона в шапці. Отаке от. Може і пригодиться. Та й все, зараз до школи. Сьогодні в нас четвер, сьогодні буде школа в школі. Офлайн, а завтра онлайн. Ай, все, не буду затягувати. Після школи хочу прибрати стіл цей забрати, він же для цього ліжка він не підходить. У мене є інший столик ікеївський. <clears throat> Якщо якийсь фільм дивитись, то можна його взяти. Добре, па-па, біжу.